Добрий день, студія. З вами ZeeGrain. І ласкаво просимо на онлайн-курс «Як стати мільйонером в грі World of Tanks». Для того, щоб стати мільйонером, вам треба занести картошки свої кровно зароблені гроші, купити преміум аккаунт, купити преміум танчик і казати, що це ігра безплатна. Це перше правило. Друге правило: вам потрібно задротити лінію фронту. Це найкомфортніший режим для фарму срібла в нашій грі. Віддавайте перевагу бистрим динамічним танкам. На перших порах можна пограти і на повільних танках, це як і Tortoise, це, як бачите, Шкода, Т п'ятдесят, ПТшки якісь, але це на перших мапах. Байдуже, це деф, це атака, тому що перші мапи вони більш стабільні, вони позиційні, у вас немає там хитрунських заходів з флангів, з тилу. Тому на перших порах можна пограти і на тій техніці, що вам подобається. Так, давайте збільшимо трохи мінімапу. А, як знаємо, лінія фронту поділена на шість частин міні-карти, ну і з гарматами, якщо сумувати, то дев'ять. На кож-, на кожному з цих квадратів є ключові позиції. Наприклад, от ця карта, яку всі обожнюють, Фата Моргана, а тут ключова позиція – це замок. Як з верхнього респауна, так і з нижнього респауна. Контролюючи замок, ви контролюєте і цю базу, контролюючи замок, ви контролюєте і цю базу. Ті, хто, от як Центуріон п'ять один, хочуть піджатися, там позбивати баську, ті, хто на римочку від'їжджають, ви всіх їх убиваєте. Якщо ви граєте взводом, взагалі чудово, тому що ви тут сильніше, вас тяжче вибить. Так, тут, пацики, ще дуже важливий момент. Я хочу наголосити на тому, що оцей розхідник авіаудар, час перезаряджання двісті секунд, але в пришвидшеному і волі випадку там сто сорок чи сто шістдесят секунд. І цей резерв дуже-дуже імбовий, тому що ви кидаєте по області танків, ви наносите танкам стан, ви даєте їм катки, іноді навіть підпалюєте, вицілюєте пріоритетом танки картонні, це скорпіони, це Су сто тридцять П М, ЛТшки або ж накопичення танків, як ви бачили це раніше. Я кинув пацанам там станчик, прилип асіст, прилипло оглушення, оглушення не відображається в мене в статистиці, але в кінці бою, там я виведу скрін на екран, у мене завдяки цьому резерву плюс три тисячі дамагу за оглушенням. Хто не знає, в нашій грі основний дохід — це перше дамаг, друге асіст, а далі вже йдуть коефіцієнти, там захоплення бази, фраги. А за те, що в бій запустився, так, це також оплачується. На преміум танки це вищий коефіцієнт, на звичайній техніці, як ми розуміємо, понижче. По бою особо коментувати нема що. Ви просто дивіться, як грається ця карта в атаці. Нічого складного, я не акцентую тут увагу особливо на стрільбі, тому що тридцять відсотків, напевно, п'ятдесят відсотків, окей, п'ятдесят відсотків фарму – це ваш дамаг, а інші п'ятдесят відсотків – це асіст та шкода, задана допомогою ваших розхідників. Хто пам'ятає, раніше відмальовували, що наснага дає нам також асіст, вона йшла в загальний над-, в загальну статистику. Зараз її начебто прибрали, але, пацики, після бойова статистика, там є пункт е, завдана шкода під час дії резервів. За це також приплюсовується, е, скажіть мені, за, те ж, за це також приплюсовуються кредити. Як бачимо, старт у нас взагалі невдалий. Я на шкоді заїхав в цей замок, але наші союзники не пушать базу, відповідно, ніхто її не вибиває, нема по кому настрілювати. Постріляв трошки по базі Б. Тут заїхав, грубо говоря, в тупік, грубо кажучи. Е, намагаюсь вижати що-то з цього можливого. От знову трохи постріляли, наче у мене вже, е, скажіть, заряджений резерв. От дивіться, я кинув п'ятдесят Т П на сто дамагу, і скільки мені прилипло оглушенням. Це також йде до мого фарму. п'ятдесят відсотків всього фарму, який нанесли за допомогою мого оглушення, йде мені в загальний котел. Я вже тут думаю, як пошвидше злить шкоду Т п'ятдесят, Т п'ятдесят шість, вибачте. Я, в принципі, з цим успішно справляюсь, щоб взяти якийсь танк більш динамічний. Катаю я рандомним взводом з випадковим челіком. Висаджуємося на центральну базу. Як ми бачимо, тут плюс-мінус порівну, значить танків особливо тут небагато. Нам постійно потрібно бути десь поруч біля замісів, біля танків, яких багато дуже. Тому що ви і підсвічуєте. Наприклад, я ще стріляю з сто тридцять П М, якщо, ну, грубо кажучи, оцей ІС М кине в неї розходку, нанесе їй дамаг, мені також піде асіст.
Кинув на два танки, дав мало урону, але знову ж таки дав стан. В принципі, отак воно і нафармлюється, пацики. Від стрільби тут, ну, безумовно, залежить багато чого, але резерви також бустять дуже-дуже сильно вашу економіку в бою. Розмінюємося трохи Х П. Ремзона поруч, тому я сміливо тут перестрілюю зі скорпіоном. Кидаю мутичку фугасом, кидаю ще одну мимо. В принципі, все ок. Як бачите, катаю я на хілці ще в мене резерв і розвідник. Це стандартні резерви, якщо ми не граємо у волю випадку. От бачите, до речі, зверніть увагу, тут я міг просто дати три тички в захисника і зафармити там п'ятсот урона. Але я його поставив на каток і зафармив майже фуловий танк по катку. Краще зробити так, щоб було більше асіста, ніж просто урон, який ви ділите зі своїми союзниками. Тут знову ж таки ставлю на каток ще, ще одного захисника, я, тому що я бачу, що в нього упорюються бураски. Не помітив, як захисник поставив міни, ловлю пару плюх, але це мене сейвить від авіаудару чи артобстрілу. Тут Лорейн упарується, не упарується, з'являється, скидаю на нього розвідку. Якийсь дамаг наніс, але він не відмальовується, в принципі, все нормально. До речі, також офігенний танк в лінії фронту, це Ш П Т К. Його імбові фугаси ДПМлять, дай Боже. Якщо підрахувати, то у вас Д П М на фугасах буде приблизно п'ять тисяч сімсот. Це якщо ми беремо альфу чотириста двадцять на К Д чотири секунди, ну нехай чотири з половиною. Десь біля п'яти тисяч Д П М у вас буде на фугасах. Тут дивіться, я бачу, що БЗшка сама проти наших союзників. Кидаю їй знову ж таки авіаудар, триста дамагу і ще шістсот оглушення. Ну, класно же ж, класно. Тут нічого такого, випушуємо челіків, які піджали після захоплення бази наш респ.
Випушили, розстріляли. вісім шістсот дамагу, три тисячі асісту. І ще в мене там оглушенням, дай Боже, воно просто не відмальовує. Тобто ви повинні розуміти, що краще дати там на сто дамагу якийсь танчик фуловий, в якого впарюються ваші союзники, ніж там вишукувати якісь танки, які сейвляться, шотні. Не цурайтесь використовувати розвідник, щоб фармити сумарочку. В принципі, це основні такі правила. Я б не радив би вам використовувати мінне поле, тому що воно імба, безумовно, але при певних умовах, коли вас упорюють якісь танчики, коли у вас є якийсь сейф, щоб їх поставити там і не відкиснуть. Артобстріл готується п'ять хвилин, ой, п'ять хвилин, п'ять секунд. За цей час навіть там охо встигне виїхати з вашого прицілу. Бачимо пачку ворогів, кидаємо туди арт-удар. Як бачите, триста урона, двісті п'ятдесят урона і сто урона. Однією розхідкою, яка готується швидше, ніж артобстріл, ми нанесли шістсот п'ятдесят дамага. Ну це ж імба. Заїжджаємо тут, розфармлюємо п'яту базу. Нічого такого. По нам, понятне діло, кидають всі розхідники, які тільки можна. Спавниться пивний сімсот три варіант два. У мене не гнеться гармата, щоб дати йому каток. Нормальний такий супротивник. Так, настріляли ми п'ятнадцять тисяч дамагу на цей час. У нас зривається пантера, зливаємо танк. До речі, пацики, старайтесь держати танк завжди живим, щоб вам, у вас в резерві був мінімум один танк. Якщо ви бачите, що там є така можливість десь вкатить, дати умовний барабан на бураску, але ви не знаєте, чи заживете, і ви дві хвилини будете потім по мінімапі літати, то краще цього не робити. От взагалі не робить цей від танчики, дамаг прийде, тут е, їзде хто як хоче. Тут ми беремо баску, нічого такого, дивлюся дофіга картона, а в мене ж розходочка імбова. Кидаю в Айрон Арні, який вривається в базу. З нього ще капає чотириста асіста, двісті по катку, сто п'ятдесят оглушення. Ну, це просто мега імбовий розхідник для фарму. Не треба фапати на показники дамагу, тому що ваш дамаг – це сумарна кількість всіх показників в бою, грубо кажучи. Нічого такого, ми наче і не стріляли ніде ні з ким. Але вже в нас шістнадцять тисяч домашки є, нормальна така асіста.
Хочу тут підпалити сомуа, не виходить, ставлю каток, ще двісті асіста. Асіст, асіст і ще раз асіст, пацики. Динамічні танки, зайти в борт, поставити на каток, скинуть артудар, дати оглушення. Це все, що вам треба для успішного фарму.
Наш генерал вступає в бій.
Так, ще асістик капає, шістдесят два, приятно. Оце окремий вид мистецтва, це Б З сто сімдесят шість у лінії фронту. Я взагалі не розумію гравців, які грають на цих танках в лінії фронту. По мені тут летять всі розхідники, через каток нам ще капає асіст.
Бомбардувальник до вильоту готовий.
Скинули в Бураска розхідку, прилипло ще нам асісту, асіст, асіст. Я не втомлюсь повторювати, що асіст — це ключова позиція для вашого фарму.
Зону Ф захоплено.
Кому цікаво, можу понудіть, як воно працює. Наприклад, ви даєте дамаг по своєму засвіту, і вам за це падає п'ять тисяч срібла. Якщо ви ставите на каток танк, йому дають там п'ятсот дамагу, то це а, равносильно тому, що ви дали двісті п'ятдесят дамагу. Тобто вам йде половина кредитів та досвіду від урона, який нанесли за вашою допомогою. А так як у нас сьома розхідочка авіаудар сумує і катки, і оглушення, то це взагалі імба, я вважаю. В принципі, тут бій підходить до кінця вже. Ми знесли дві бази. Можна було зіграти набагато краще, це міг би бути взагалі рекордний бій. Але що маємо, те маємо. Ми бачимо, що по центру тут поджимають два танчика з фугасами, влітаємо, підтаранюємо. Взагалі все класно.
Ми ведемо вогонь по
Союзники, на жаль, добивають базу. Ми тут могли ще грати шість хвилин.
Ушер батареї супротивника знищено.
Ось так і завершився наш бій.
Бомбардувальник до вильоту готовий.
двадцять одна тисяча дамагу, п'ять тисяч п'ятсот у нас асісту і три тисячі в нас за оглушенням. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал.